Ми зараз знаходимося біля будинку парламенту. Називається Рейхстаг. Тут величезна площа, де можна розгледіти всі статуї, які величіються на цій дивовижній будівлі.
Сюди вхід безкоштовний, але потрібна попередня реєстрація на сайті. Перша вільна дата через два з половиною тижні, тому обов'язково бронюйте все заздалегідь.
Я просто в шоці. Ми <laughs> приїхали сюди і все буквально зарані потрібно робити. І всюди відчувається ось ця німецька така бюрократія, тому що потрібно було зайти на сайт, прочитати купу макулатури, там погодитися, ввести свої дані. А тільки потім воно мені, мене відвело до дат, які я можу вибрати, і оказується, все зайнято. Оце великий облом, тому що там позаду оцієї будівлі є такий скляний.